У нас ще одна візуальна знахідка. Ось. Ще, ось бачу. Ух ти! Невже золото? Доброго дня, друзі! Сьогодні буду шукати на тому ж місці. Не відпускає мене це поле. Буду пробувати знайти тут ще щось. Так що вам гарного перегляду. А я сподіваюся знайти сьогодні щось цікаве. Так, кстати, поле після останнього разу, що я тут був, передискували. Можливо, будуть ще гарні знахідки. І так, перший гарний сигнал, і в нас щось цікаве. Частинка від браслета. Ось. Я такий вже знаходив в цьому році. Ще один шматок і буде цілий браслет. Збираємо пазли. І так, є гарний сигнальчик. Давайте викопаємо разом. Так, щось є. В руці. Так, що це у нас? Зараз почищу. А це, скоріш за все, частинка від амулета сокири. Теж по Русі. Як завжди, зломаний. Ще жодного цілого не знайшов. Ще одна знахідка. І я вже побачив, що це у нас ще один зломаний хрестик.
Та що ж таке, коли будуть уже цілі? Такий самий, походу, як був. Тільки ще й погнутий. Ні, ну що, клас. Забираємо. А у нас наступна знахідка. Так, десь я бачив. А ось. Що це таке? Так, треба почистити. Не зрозуміло, що це. Або щиток від персня. Або, може, якась накладка. Ось така. Так, знову сигнал, і здається, в нас щось цікаве. Ось. Щось, якась пряжечка чи що це? Незрозуміло. І так, щось напікали. Ух ти. Це частинка від височного кільця, скоріш за все. А можливо, від шийної гривни, ну. Мені здається, що це з височного кільця. Таке ось срібло. Ну таке. Не зря сьогодні був дощ зранку. Так, наступний сигнал, здається, монетос. Ось. Щось кругленьке. Щось незрозуміле. Зараз я його трохи почищу. І так, скоріш за все, це солід срібний. Але дуже закисший.
Ще один монетос. Але це вже совет. Тут у нас 10 копійок 53-го року. Рамочний. Ось такої ямки попадає нам ось така цікава пряжка. Металева. Скоріш за все, теж по Русі. Мені так цікава дуже. Ось така. Забираємо.
Ну і як завжди, під час пошуку не забуваємо про чайок.
А у нас, здається, ще один монетос. І це, скоріше всього, совет. Так, це одна копійка. Радянщина 1971 року. І так, був дуже гарний сигнал. Я ще не дивився. Будемо дивитися разом. Так. Опа, в руці. Тут і хробак, все в місці. Давай, іди отсюда. Ще десь тут. Так випало. А ні. Це не куля. Чи куля? А ні, це куля. Да. Так, вже вечеріє. А у нас ще одна візуальна знахідка. Ось. Якщо не помиляюсь, це, скоріш за все, сулиця.
Така трохи уставша. Що, беремо? Ось тут була сулиця. А ось в метрі. Дуже таки непоганий сигнал. Спробуємо викопати онлайн. Так. Викопали. В руці. Уже не в руці. Ось бачу. Ух ти! Офігеть! Обалдеть! Ух. Слов нема. Одні емоції. Огонь. Так, почистив. Ось такий красавець нам сьогодні випав. Бомба. Бімба ракета. Воно. Ти що? Це вже третій на цьому місці. Точніше, енколпіон другий, а хрестик уже третій. Клас. І так завжди, коли вже собрався їхати додому, пішли находки. Ось був енколпіончик. Ось буквально 3 метри випадає ось така, незрозуміло, чи наконечник від стріли вістря. Тільки ж з втулкою. По Київській Русі разве з втулкою були наконечники? Незрозуміло. Що це таке? Підказуйте, хто знає.
Так, ще одна знахідка. Що у нас тут? Щось по золоті, здається. Якийсь незрозумілий метал. Спочатку подумав, що невже золото, але на золото не схоже. Хоча жовтіє. Вроді, може, якийсь сплав срібла з золотом. Даже не знаю. Таке ось шматок. Шматок чогось. Швиденько підсумуємо знахідки. І так, по залізу у нас така ось пряжечка, скоріш за все, конина, така ось сулиця і таке ось вістря. З кольорових металів у нас тут два совєтика, солід і така ось металопластика. До речі, виявилось, що це якась, скоріш за все, привіска. Що на ній намальовано, незрозуміло, але тут є отвір. Далі трохи срібла і інтрига дня. Виявилося, що це позолота. Губозакатувальна машинка спрацювала. І з цікавого ось такий ось хрестик. Кому було цікаво, підписуйтеся. Всім міцного!